Не минуло й двох місяців після проливного дощу, котрий затопив Чернівецький залізничний вокзал та десятки міських вулиць. Нині зливові мережі міста вкотре не впоралися із потоками води. Тож на декілька годин деякі райони буковинської столиці нагадували Венецію.
Друге цього літа сильна злива застала чернівчан та міську владу зненацька. Автомобілі буквально плавали центральними вулицями, а рівень води місцями досягав декількох десятків сантиметрів. Інтернет-мережу із самого ранку заполонили відео, відзняті водіями під час руху проспектом Незалежності, вулицями Руською, Гагаріна, Головною, Хмельницького та десятками інших. Решті чернівчан пощастило менше. Їх проливний дощ добряче змочив.
Це було катас якийсь, як з відра. Отак, по пояс брела в університет сьогодні.
Негода накоїла лиха не лише у центрі. Так у Садгорі від води, що лилася дорогами, постраждали жителі чотирьох вулиць мікрорайону Слобідка.
Затопило дороги, затопило з десяток будинків, подвір'їв, городів. Води було багато і воно не встигало, не мало можливості утриматися у межах цього кювету шанця.
Окрім цього, вода, яку не встигала приймати зливова мережа, на деякий час паралізувала рух громадського транспорту. Водії тролейбусів не на камеру зізнаються, просто змушені були зупинити рогаті.
А я не їздив по воді, я стояв, я не, я не міг їхати просто по воді.
На думку чернівчан, чиновники не зробили висновків із попередньої сильної зливи і не привели у відповідний стан міську каналізаційну систему.
Ну, не працює система водовідведення.
Що люки забиті, каналізація. Води немає куди стікати, просто дуже довго вона йде до цих люків.
Водночас подібні ситуації створюють негативний імідж міста в очах туристів.
О, дуже текла вода, бо ми всі вимокли ноги. Дуже-дуже у вас тече вода сильно. Мабуть, щось продумати, добру, добрий сток води, щоб добре все функціонувало і не, не засорювалося.
За словами синоптиків, хоча у Чернівцях і випала майже третина місячної норми опадів, це не є аномалією для літнього періоду.
Для Чернівців місячна норма складає сто три міліметри. За п'ять годин в Чернівцях випало тридцять один міліметр опадів. Такі, така кількість у нас відноситься до стихійних гідрометеорологічних явищ.
Та чернівчани переконані, несприятливі погодні умови не знімають відповідальності із міської влади, яка вкотре не була готовою до стихії.
Влада має робити те, що вона має робити. Система стара, город то старий, розумієте? Ну, може, не все справляється з тими напорами води. Да, бувають зливи дуже сильні в нашому регіоні, але чекайте ж так, життя то продовжується.
Тож після проливних дощів чернівчанам слід звикати вже до тривалої спекотної погоди, прогнозують синоптики.
Якщо ще субота-неділя температури ми очікуємо в межах двадцяти восьми — тридцяти градусів тепла, то вже починаючи з понеділка стовпчик термометра перевищить позначку тридцять градусів тепла, і ми очікуємо температури в межах тридцяти — тридцяти чотирьох градусів вище нуля.
Іван Сірецький, Максим Демко, Чернівецький промінь.